П'янка суміш горянської культури. Відчути її уже вдруге скликає на Прикарпаття Черемош-фест. Мистецько-туристичне дійство, що отримало прописку в селі Криворівня, традиційно об'єднає у собі одразу кілька складових. Перша – музична. Надихатимуть гостей фестивалю близько двох десятків різнобарвних за етносом колективів. Тут і легендарні гуцули, і хмельницький чумацький шлях, лемківські коралі та столичні «Козак Систем».
Дуже багато етнічних частин всієї України ми намагалися об'єднати в Черемошфесті. У нас будуть гості з новоствореного проекту, він називається Лимончики Project. Це учасники гурту з Канади Lemon Bucket Orchestra, а також музикантів і вокалістів з гурту Куку Шанель і колись відомі під назвою Сонце Кльош. Це буде один з їхніх перших виступів в Україні спільний.
Нудьгувати до початку концертів відвідувачам фесту теж не доведеться завдяки насиченій майстер-класами програмі. Яскравим буде й туристичний компонент дійства на кшталт ризикованої переправи через гірську річку чи захоплюючих мандрівок карпатськими серпантинами. І, звісно, найвидовищнішої частини – сплаву чорним черемошем.
Водоспад в Яремчі, всі його знають. Це не цікаво, там всі були. Це скельні урочища. Назви їхні, ну, Терношорське урочище, там, Довбушенки, вони нічого не говорять загалу, але насправді це прекрасні унікальні місця. Екскурсії на конях, там, ми знаємо, та і ви також, що є прекрасна порода гуцульських коней, на яких можна буде здійснити екскурсії, велопрокат. Там, стосовно сплавів, щоб була вода, але також це є той момент, який того року був важливий, ми його розвинемо в майбутньому.
Екологічну місію фесту теж ніхто не скасовував. Саме вона допоможе зберегти автентичну природу Карпат від ласих рук підприємців.
Начебто приходить такий собі добрий дядечко, який пропонує: ну ось, будь ласка, матимете добру дорогу, але нічого, ви за це пожертвуєте якоюсь частиною своєї автентичності, ви пожертвуєте, наприклад, за це частину свого природного багатства. Ну і люди, ну, на жаль, маємо випадки, коли погоджуються. Ми частково розуміємо цих людей, тому ми підтримуємо заходи, які можуть людям реально дати в руки альтернативу. Альтернативу у вигляді розвитку того ж туризму.
Стартує трьохденний горянський фест 2 травня.